Всім привіт! Сьогодні отримала засоби bien. Це український виробник, засоби безпечні для здоров'я, не шкодять природі та не містять фосфатів. Хочу сказати, що це не реклама, мені просто потрапило на очі відео, я почитала про виробника і вирішила замовити. В мене тут безфосфатний шампунь, засіб для чищення духовок витяжок і засіб для чищення ванної кімнати. Почнемо з духовки. Застосовувала так, як було вказано в інструкції, але вже потім, коли монтувала відео, перейшла в інструкцію на сайті, і там була помітка, щоб краще спрацював засіб, потрібно розігріти духовку до 70 градусів. Зараз ви можете бачити результат після першого застосування і без підігріву. Я вирішила спробувати ще раз і дозняти відео. Розігріваємо духовку до 70 градусів. Наношу засіб не жаліючи. Витримую 15 хвилин, потім все гарненько відчищаємо і змиваємо водою. Ось такий результат, майже, майже ідеально. Я впевнена, що наступного разу відійде абсолютно все. Тепер переходимо до ванної кімнати. За інструкцією, щоб краще спрацював засіб, потрібно наносити на суху поверхню. Для мене було дуже важливо, щоб цей засіб не пошкодив хромоване покриття на змішувачах, тому я шукала неагресивні і нешкідливі засоби. Змиваю через 10 хвилин. До речі, засоби мають слабкий аромат і з ними комфортно прибирати.
Ось такий результат. Тепер душ. Також все гарненько обробляю, залишаю на 5-7 хвилин та змиваю. Все ок. Також мене дуже хвилювала плитка на стіні, особливо біля душу. І мозаїка, вона у нас майже дзеркальна. Все ідеально відмилось. Якщо сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь. Ну а я піду монтувати наступне відео. Всім до зустрічі!